Привіт, підписники! Новини з дачі. У мене упала груша. Ось стільки груш. Стільки груш багато. І продовжує падати. Дивіться, скільки вже лежить. Ви бачите, скільки лежить? Це все груші. Так, не дивіться на мій бардак. Продовжить, продовжить падати. Я тут буваю раз в півроку. Бачите, які красиві. Ну, то, що вдарилось, то таке, а на вид дивіться, які гарні. Супер, правда? Треба пару штук додому взяти. Таке, такий у нас стовбур великий. І як подує вітер, падає, падає. О! Зараз як упало. Да. Мені треба якусь дівицю, щоб помагала мені зривати груші. Володькова дівиця, відзовись. <laughs> Ну що, отакі новини з дачки. Їжте груші і щоб не було срачки. А зараз назбираю пару штук. Їду додому. Сливи і груші. Оце я наївся груш. Отакі от сумочки у нас. Отакі от сумочки у нас. Щось скрипить двері. Треба замінити. Е, так, роблю нарізочку груш. Е, серединки вибираю. І потім піде на консервацію. Такі діла.